Всіх вітаю! Переходимо до ударів по волану. Які вони існують? Згідно однієї з основних кваліфікацій виділяють такі удари: підставка, добивання, змітання, поштовх, підрізка, підкрутка, перевід, блокуючий удар, нападаючий удар, високоатакуючий удар, відкидка, плоский удар і високодалекий. Це саме ті, які ми розглянемо з вами сьогодні. Отже, плоскі удари. Тримання ракетки бекхендом, це як вподобайка, вони входять до фронтальних ударів в передній зоні біля сітки. Удар буде сильніший, якщо рух ракетки виконувати півколом. Бити плоскі удари необхідно під прямим кутом. Тепер відкритою ракеткою. Хват вільний, не затискаючи рукоятку вказівним пальцем та мізинцем. Також ці удари можна відпрацювати біля стіни. Тепер почергово. Спочатку закритою ракеткою, потім відкритою ракеткою, змінюючи хват з бекхенда на вільний. Клас! Тепер переходимо до високодалекого удару. Для його виконання нам необхідно вірний хват ракетки та напрям, правильне переміщення на задню лінію, розвертання корпусу та стрибок. Отже, тримання ракетки в нас є саме універсальним хватом. Воно входить до нефронтальних ударів, це удари по волану, що пролітає вище справа і зліва від гравця. Вони складають основну частину ударів у бадмінтоні.
Як виглядають удари у грі? Удари відкритою і закритою стороною ракетки справа і зліва по відношенню до вертикальної осі тіла можна виконувати як по висхідним, так і по низькохідним траєкторіям.
Nei, þvílík tilþrif hjá Parsons. Ég hef nú bara aldrei séð annað eins, held ég. Þetta er eitt af höggum ársins. Það er nokkuð ljóst.
Удари в бадмінтоні можуть бути виконані різними способами, залежно від техніки та різних варіацій. Кожен гравець в залежності від своєї руки може зручно виконувати різні удари, але основні техніки повинні бути вивчені кожним гравцем, щоб бути успішним на корті. Ну що ж, на цьому ми сьогодні завершуємо. Всім дякую і до нових зустрічей!